Кому ви не даєте спокою? Можете просто розслабитись і послухати, кому ж ви не даєте спокою. Ви не даєте спокою комусь, хто давно за вами спостерігає, досить довгий час. Досить довгий час. Хто ж це? Хто спостерігає за вами довгий час? Чи знаєте ви цю людину? Давайте задамо таке питання. Чи знаєте ви цю людину? Десятка мечів. Напевно, ви пішли від цієї людини. Ви були знайомі і пішли від цієї людини. Ваш період перебування разом завершився. І досить так несприятливо. Давайте подивимося ще. Що ця людина хоче? Для чого вона спостерігає за вами? Ця людина хоче е, повернутися до вас, хоче бути такою щасливою, як була колись раніше, хоче е, побудувати разом дім, мати сімейне вогнище спільне, хоче стати частиною вашої родини, хоче веселощів та щастя поряд з вами. Цій людині не вистачає, напевно, цього. Що ще? Що буде, як буде діяти ця людина? <clears throat> Ця людина спробує приблизитись до вас. І це буде, можливо, не так скоро, оскільки рицар Пентаклів – це досить повільна карта. Але коли ця людина насмілиться підійти до вас або написати вам, то вона з'явиться до вас ще й з якимись подарунками або, можливо, вибаченнями. Чи потрібно вам спілкуватися з цією людиною? Давайте подивимося. Підказка карт. Вам потрібно самому обирати. Аркан, <clears throat> старший аркан закохані, з однієї сторони говорить так, що це любов, з іншої сторони вам дається вибір. Тільки ви можете обирати, бути з цією людиною чи ні. Так. І нехай ще руни скажуть. Можливо, остаточну відповідь бути чи не бути дадуть руни. Отож, бути чи не бути? Бути. Е, сам Одін говорить вам бути. Руна Ансуз, руна Одіна. Бути. Хай буде так.